Гривні в системі більше, ніж достатньо. Тож Національний банк знову ускладнив доступ до грошей українським фінустановам. Ресурс на термін більше, ніж дев'яносто днів, отримуватимуть тільки банки, що упродовж півроку справно формували всі резерви для відшкодування збитків за кредитами та не бавилися з валютою. Тобто мовою ен бе у не порушували нормативів валютної позиції. Фахівці не виключають, що регулятор так страхується від непорядних установ, у яких бажання спрямувати гривню на валютний ринок може зашкалити. Півтора місяця тому ен бе у запровадив лояльніші умови довгострокового фінансування, зменшив резервні вимоги і робочі ставки. Як наслідок, вільних грошей в системі побільшало, і надавати кошти підлеглим на першу вимогу в Нацбанку не бачать сенсу.
Все эти действия, по сути, были направлены на э, смягчение ситуации на денежном рынке. По последним данным, которые у меня сегодня есть, среднедневные остатки банков на корсчетах увеличились от семнадцати и девяти миллиардов в августе этого года до более, немногим более двадцати миллиардов э, в сентябре.